Сергій Коновал, Тарас Петришин, Любомир Крупа, Віталій Скакун, Олег Барна. Ці імена знає чи не кожен українець. Це найкращі сини держави, герої, які віддали своє життя за наше мирне небо. На останній сесії Тернопільської обласної ради 23 захисникам нашого краю, які загинули в російсько-українській війні, присвоїли звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно. У День пам'яті захисників України 29 серпня перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук вручив посмертні відзнаки рідним полеглих героїв.
Хочу низько вклонитися і подякувати усім матерям, усім батькам за виховання дітей, за патріотів. Я сьогодні хочу низько вклонитися усім дружинам, які чекали, які розуміли, які підтримували, а сьогодні бережуть пам'ять про своїх чоловіків і передають любов до України своїм діткам.
Серед присутніх військова волонтерка, дружина лейтенанта ЗСУ з позивним «Норд», командира 2-ї стрілецької роти «Сталева сотня», героя Сергія Коновала Ольга. Захисник загинув 6 квітня 2024 року разом із побратимом Тарасом Петришиним поблизу Часового Яру. Ольга каже, пам'ять про ціну, яку заплатили за незалежність, сьогодні є великою зброєю у збереженні національної ідентичності.
Я часто ставлю себе на його місце. Як би було мені, якби загинула я, а залишився він, я б точно не хотіла, щоб він здавався. Я б точно хотіла, щоб він працював в тисячу разів більше і щоб він мстився, так як мщуся я, і не тільки за нього, а за всіх загиблих наших, і військових, і цивільних.
Відзнаку свого сина Ярослава прийшла отримати Галина Кондришин. Герой був навідником 42-ї окремої механізованої бригади, членом Тернопільського осередку спілки української молоді, освітянином. Загинув 27 листопада 2023 року у бою в районі Кліщіївки, що на Донеччині.
Любив вишивати, залишив після себе дуже багато вишитих картин. Є вдома висять як спогад про нього. Остання його вишивка була така журавочка, яка підняла ногу і навколо очерети, все чорним кольором. Тато приїжджав на полігон і передав цю картинку. Остання його була вишивка, неначе відчував, що він загине.
Вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується також виплатою одноразової грошової винагороди в розмірі 10 мінімальних заробітних плат родинам полеглих героїв.